Доброго благословенного дняСвяте Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, чотирнадцята глава, з двадцять сьомого вірша і п'ятнадцята глава, з першого по сьомий вірш. Сказав Господь своїм учням: нехай не тривожиться ваше серце і не страхається. Ви почули, що я сказав вам: відходжу і повернуся до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи б, що я сказав: іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І нині я сказав вам перше, ніж це сталося, щоб коли станеться, ви повірили. Вже не говоритиму багато з вами, бо вже приходить князь світу цього, і в мені він не має нічого. Але щоби пізнав світ, що люблю я Отця, і як заповів мені Отець, так творю. Встаньте, ходімо звідси. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку в мені, яка не плодоносить, він відсікає, і всяку, що плодоносить, очищає, щоби більше плоду принесла. Ви вже чисті через слово, яке я сказав вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як гілка не може плоду приносити сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо в мені не перебуватимете. Я лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хто не перебуватиме в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і засохне. І збирають їх, і вогонь кидають, і вони горять. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої в вас перебуватимуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.